Швидкі відповіді – це заздалегідь підготовлені тексти для типових запитів клієнтів: умови, інструкції, уточнення, стандартні запитання, які можна швидко використати в діалозі. У центрі комунікацій Uspacy є окремий пункт, доступ до нього мають тільки адміністратори та власник простору, при переході у який можна керувати швидкими відповідями, а саме створювати, редагувати їх, деактивовувати та видаляти непотрібні тощо. У списку будуть показані всі швидкі відповіді простору, а також їхній автор і статус – активна чи деактивована. Щоб створити нову, потрібно натиснути на відповідну кнопку. У вікні, що відкриється, ввести назву для швидкої відповіді та її текст. Для останнього можна використовувати вбудований редактор, щоб відформатувати вигляд повідомлення. Коли все готово, залишається клікнути «Створити». У результаті нова швидка відповідь з'явиться у списку та одразу отримає статус «Активна». Це означає, що її вже можна використовувати для переписок із клієнтами в зовнішніх каналах. Для цього відкрийте діалог. У полі введення повідомлення натисніть значок швидких відповідей. Система покаже всі доступні й активні. Щоб передивитися текст шаблону перед відправкою, натисніть на значок ока. Відкриється попередній перегляд, і ви зможете одразу зрозуміти зміст. Натисніть на назву швидкої відповіді, вона підставиться у повідомлення. За потреби допишіть деталі під конкретний запит і відправте клієнту. Якщо деактивувати відповідь, то вона зникне зі списку доступних і її не можна буде використовувати в роботі в зовнішніх каналах. Отже, швидкі відповіді економлять час на рутинних повідомленнях, вирівнюють стиль і якість сервісу в команді та зменшують ризик помилок, особливо коли звернень багато.